Хочу обміняти двісті U S D T на готівку.
Талончик взяли?
Так, ось чотириста тридцять дев'ятий.
Ладно.
Куди надсилати кошти?
Для початку заповніть анкету відправника.
Та мені ж просто гроші поміняти.
І що, думаєте, особливо? Два екземпляри заповніть.
Добре, ось, тримайте.
Лєра! А що це за букви та цифри? Ти мені скажи, бо я не знаю, як цей комп'ютер записати.
Це адреса гаманця.
Повкладають свої скам-токени, фіг розберешся. Через сім-десять днів забирайте.
А чого так довго? Я ж в цьому відділенні забираю.
У нас черга на видачу пенсій. Очікуйте.
Вітаю, хочу обміняти двісті U S D T на готівку.
Номер телефону або додаток.
Додаток.
Біржа відправника.
WhiteBit.
Адреса гаманця.
А, ось.
Завтра о дев'ятій зможете забрати долари готівкою. З вас три тисячі двісті сорок гривень за доставку.
Скільки? Я замовила у вас на обмін двісті доларів ще три тижні тому, і посилка досі не приїжджає.
Ой, вибачте, так вам не в це відділення. Ми вам тут нічим не допоможемо.
Я через все місто до вас їхала, це ж центральне.
Ой, вибачте, це вам на відділення у село Вишневе треба. Там ваші кошти.
Та мені незручно забирати, я хочу тут забрати.
На жаль, нема такої послуги.
Йо, ставка, краще б на Obmify знайшла перевірений обмінник онлайн.